Схема дуже проста. Горять дрова, загрузочний бункер. Це все концентрується в такий хід, виложений з шамотного кирпича. Попадає в камеру і виходить в трубу 7 метрів. Виложено це все шамотним кирпичом. Тут съём тепла вода, тут вода, тут вода, все знімається водою. Сюди виходить вже 40, 50, 60 градусів. Як дуже горить, то 90, більше 90 в трубі не буває. Тут 600 градусів температура. Тут створюється плазмовий потік. Найвища температура ось тут. Ось тут. В цьому ході язик пламені йде 60 см, 60-70 см. Якщо дуже горить, то навіть язик пламені заходить ось сюди достає. Отак воно все облизує і виходить. Суть в чому? Коли раніше в мене був загрузочна камера ось тут, тут скрізь вода, тут ядро вогню і вода дуже тушить вогонь. Вогонь не може загорітися до тої температури, щоб спалити все, всі гази. І гази виходять тут, тут тече, потьоки, тут сажею все забивається, тут, ну, капець. Я виніс ядро горіння сюди, шамотний кирпич. Шамотний кирпич утеплений ватою базальтовою. Тут утеплене все. І зверху ще ряд кирпича. Тобто ядро горіння максимально утеплене. І все тепло концентрується тут. І збирається водою. Забирається водою. Все. Мої дровцята. Сонячна станція. Такий утеплюючий матеріал.